Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо рубрику «Що по ценам» серед міні-тракторів. Тобто три-чотири циліндра. Е, перший трактор в нашій рубриці — це Fighter Т двісті п'ятдесят чотири. До речі, я б на нього рекомендував звернути увагу всім, хто ще е, не бачив цей тракторець. Подивіться окремий огляд, у нас на каналі він є. Е, дуже класний трактор, шість тисяч триста доларів коштує, але тут модифікація просто бомбезна. Тобто передивіться, хто не бачив, дуже класно. Кентавр двісті сорок чотири S, базова модифікація, він зайде зараз за акційною ціною п'ять тисяч вісімсот доларів, мінус сто п'ятдесят баксів до кінця червня на такі трактори. Це дуже класно. Файтер двісті сорок чотири, Ікс Ті модель з КМовським двигуном, з редукторним мостом, п'ять тисяч п'ятдесят доларів. Такий самий буде ще і в Форте на наступному тижні. Така сама ціна, плюс-мінус така сама модифікація, вони однакові. двісті сороковий Елька, він проданий, але все одно в рубрику попадає. чотири тисячі сто доларів. Це двісті сороковий задньоприводний. Це такий самий файтерок. Так, це ми пропускаємо, переходимо тоді на цю сторону. Тут у нас ще один двісті сорок чотири S, це п'ять вісімсот, п'ятсот четвертий, одна штука раритетна, залітає в продаж вісім чотириста, це п'ятдесятка на двадцять восьми колесах з рівною підлогою, заряджений трактор, подивіться на передній чулок, просто бомба. Е, із новинок модель F чотириста чотири ікс ю, це вісім двісті з дугою безпеки, двадцять вісім колеса, е, з реверсом, е, примусова гідравліка, але звертаю увагу, двадцять четверте переднє місце одно. Так, бак під підлогою, ну, коротше, повний фарш. вісім двісті такий коштує, без примусової гідравліки сім вісімсот. ес ю чотириста чотири сім п'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюся, тобто у них невелика різниця. Донфенгі чотириста чотири, цей проданий, і вони, по суті, вже майже не будуть з'являтися, тому да, навіть нема сенсу його освіщати. Е, їх, по суті, вже немає. Ми його продали, людина сьогодні приїде, забере самовивозом, і вони начебто не поступають більше до нас, тому забули поки що. Кентавр чотириста чотири ікс, це якраз той, що я сказав, без гідравліки. Тут е, сім вісімсот доларів, все те саме, тобто абсолютно однакові, тільки без примусової гідравліки позаду. Так, що у нас з цієї сторони? Тут у нас Д Т З триста п'ятдесят чотири ю, це нова модифікація, зараз навіть е, не знаю, тому що її тільки-тільки вигрузили, зараз зайду гляну, хоч скільки вона коштує. Е, це модель вже двадцять п'ятого року, виходить, це нова модифікація, вісім тисяч рівно доларів коштує. Е, я зніму вам окремий на нього відеоогляд, тобто на каналі вона буде.
Їх дві штучки приїхало. Одна, як я розумію, продана, тому що заявочка на неї падала, одна ще вільна. H S X Джинма тридцять два сорок чотири. Е, шість тисяч сто доларів. H S от забирають на відгрузку. Вона коштує на двісті доларів дешевше, тобто шість тисяч дев'ятсот. Ось така ж сама стоїть. Це сама базова модифікація з реверсом Джинма тридцять два сорок чотири. шість тисяч двісті коштує. чотириста чотири S N U. Сама нова модифікація, це двадцять п'ятому року вони приїхали. Вже зашитий заднік іде, шістнадцять плюс чотири коробка, сім сто з примусовою гідравлікою. Донфенгі двісті сорок чотири D G два, моделька сім тисяч вісімсот, моделька D G два U така сама, тільки з примусовою вісім тисяч рівно буде. І мотор на D G два U іде Z N триста дев'яносто, більше об'єм. чотириста чотири D G два U, десяточка, рівно десять тисяч доларів коштує. Це з примусовою гідравлікою, рівний пол, реверс, повний фарш, як то кажуть, все чітко. Скаут Т Е п'ятсот чотири з компресором. Ось бачимо. В новому капоті з захистом, з усім. Е, модифікація дев'ять тисяч двісті доларів. Ще є кабіночки отам, я думаю, краще зніму по ним вам окреме відео, щоб у вас було. Е, в цілому серед трьох і чотирьох циліндрів це те, що є зараз на площадках. Ще є Кентавр двісті сорок чотири S X, е, модифікація широкою резиною, вони коштують е, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят і п'ять тисяч вісімсот звичайний. Якщо щось сподобалось, набирайте дзвіночок е, в робочий час, телефончик у вас є. Силочку на сайт також закріплю, дивіться, вибирайте, набирайте. Гарного дня!